Пінзель повертається. Скульптури українського Мікеланджело з Лувру до Львова привезуть вже наприкінці цього тижня. Як повідомила новинам директор Львівської галереї мистецтв Лариса Возницька, зараз саме готують зали, аби розмістити експозицію. Скульптури якийсь час перебуватимуть у Львівській галереї мистецтв на вулиці Стефаника. Музей Пінзеля їх не повезуть, бо приміщення костелу Кларисок на площі Митній аварійне. Там тече дах та сиріють стіни. Тим часом сам музей готують до реконструкції. Українські реставратори вже створили робочу групу з порятунку пам'ятки, розробили проект робіт та чекають на кошти з Києва.
На даний час твори Пінзеля будуть у Львівській галереї мистецтв в основному корпусі, тобто на Стефаника три, в експозиції західноєвропейського мистецтва. Ми виділили зали для творів Пінзеля, і вони будуть у нас. Наскільки нам стало відомо, що кошти вже виділені на реконструкцію даху музею Пінзеля.